Перевагу нових контейнерних баків, котрі нещодавно встановлені працівниками чистої громади, починають відчувати подільчани. Так, пан Олександр, котрого ми зустріли під час рейду, досить схвально відгукнувся про оновлені зручності. Скажіть, будь ласка, у вас поставили нові контейнери, зручніше стало?
Конечно, намного. Во-первых, вся эта грязь, все вот это вот, ну, вонь, я извиняюсь за выражение, она куда-то ушла. Вот здесь культурно стало.
На перший погляд здається, що до чистоти і охайності міста прагнуть всі подільчани.
Не, очень хорошо контейнеры поставили, очень. И мусор уже не так сыпят, уже, как говорится. Ну, что я могу сказать? Очень чистота должна быть.
Саме з метою дотримання чистоти в громаді постійно проводяться санітарні рейди відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом і благоустроєм громади. Та скільки б вони не працювали, істина залишається незмінною. Все залежить від людей. Якось, наприклад, ці дбайливі господарі, в яких не тільки на подвір'ї, а й на прилеглій території і восени розмаїття квітів. А інші, на превеликий жаль, навіть отримуючи попередження, продовжують складувати сміття. Тож висновок напрошується один: кожен повинен починати з себе, адже такий розарій біля себе може створити кожен. Тож давайте перетворювати райони нашого міста не в смітники, а в оазиси, біля котрих хочеться затриматися і помилуватися красою. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.